Телевізор перемикається щоразу, коли гавкає наш пес.
Ви дивитеся фільм Мела Гібсона «Салати Христові» на християнському каналі.
По-моєму, він з'їв пульт.
Йо, в ефірі новинища. Найкращі виконавці хіп-хопу зібралися у Спрінгфілд. Вони дадуть концерт під назвою «Вбивство для життя», де виступатимуть брати Пістолети, Красунчик Ромео, Цицькодупа Дівка, МС Шампаль і людина року на версію журнал «Зброя» Алькатрас.
Настрою мого паскудне джерело.
Тату, ти мене продав. Але заплатив за цей квиток. Отже, я дорослий, все одно піду.
Усі, кому не ліньки, хитрі буратінки, хочуть відхопити з рота мого слинки. Я не повернусь, краще з дівками своїми роздягнусь. Оу! Чувачок, мікрофон сюди жени, якщо репати не вмієш, тут концерт, а не ясла. Ти малий, ще захирієш. Йоу! Бігає. Семіноли вирішили вийти на стежку війни.
Вперед, семіноли! Я поставив на вас гроші.
Від цієї комбінації залежить результат всього матчу. Ви дивитесь тиждень серіалів.
Чуваки, пацани, ти на мене не жени, бо мені хоч би хни. У директора болячки, йо, від моєї плювачки, йо. Ну, малий дає. У! Це настрою мого паскудне джерело, Гомер звуть його здоровенне мурло. Жалюгідний старий, він зовсім тупий, пердить як слон, іде як сліпий. Я Богу торочу, ДНК його не хочу. У!
І півгодини ми покажемо вам, як скоротити витрати на ліки, самостійно робити пластирі.
О, непогана ідея.
Для початку вам треба 5 метрів стерилізованої вати.
У, мексиканська боротьба — справжній чоловічий спорт.
Пацан, забуйні в тебе колеса.
Йоу, внизу у мене музей воскових фігур з усякими монстрами. Можеш зацінити. Спускайся, чувачок, давай. Давай, малий.
Я в
Бувай здоровий, мій маленький жовтий чувачок. Їдьмо мочити наших ворогів. Мир.
шоці, 50 Cent.
Йо, бе, ти типа крутий мен на сцені. Поїдеш в світове турне.
Sorry, 50, у мене уроки.
Все правильно, більше знаєш, далі їдеш. Запиши, що я сказав. Це суспільно корисна робота.
Ні.
Ясно, покотили в парк збирати какашки.
Так, сер.